Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять четверте та двадцять п'яте липня. Сьогодні двадцять четверте липня. Місяць буде знаходитися в знаці Рак до вісімнадцятої години тридцять хвилин, а потім перейде в знак Лев. Народження нового місяця відбудеться о двадцять другій годині одинадцять хвилин. Сьогодні день народження молодика. Ця доба дуже складна та стресова і напружена. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. І, будь ласка, бережіть себе в цей час. Відпочивайте. Можна тільки поливати рослини до тринадцятої години, це саме буде ефективний час для поливу. А от підживлення заборонені, наступний знак – знак стихії вогню. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. На будь-яких рослинах нічого не ріжемо. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять четверте липня – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять четверте липня двадцять п'ятого року. Не можна використовувати сьогодні молочні продукти будь-які, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої і не можна переїдати. Що ж, приготуємо смачного та корисного. Хочу поділитися дуже-дуже смачним рецептом овочевого супу. Ми, коли починається цукрова кукурудза, завжди варимо овочевий суп з цукровою кукурудзою. Додаємо замість будь-яких круп або ж вермішелі, додаємо нарізану цукрову кукурудзу, свіжу кукурудзу, і супи дуже смачні, туди багато зелені додаємо, трошечки сметани. Смачний-смачний суп. Так що, якщо не готували, приготуйте. Дуже смачно. Готуйте салати з відварених овочів. Будь-які можна готувати, зараз цього всього достатньо. Готуйте страви з риби, з морепродуктів, з морської капусти. Взагалі, з усіх доступних овочів та фруктів готуйте різні страви, відварюйте їх і переробляйте на салати. Їжте різні горіхи доступні і до всього використовуйте житній хліб. Смачного вам!
Завтра, двадцять п'яте липня, чорний місяць буде знаходитися в знаці Лев. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо і розсаду не турбуємо. Не рекомендується поливати рослини в знаці стихії вогню. Але є, якщо є дуже велика необхідність, то поливайте навкруги рослини, а не під коріння. І після поливу тільки є можливість, обов'язково треба проходити сапкою, давати повітря корінцям. А підживлення небезпечні, горять і листочки, і корінці. Будьте, будьте обережні, є вже такі питання, є вже й фото і коментарі, що саме так сталося, коли обробляли, підживляли свої рослини саме в знаці стихії вогню. Можна двадцять п'ятого липня проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять п'яте липня – сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять п'яте липня двадцять п'ятого року. Це час місяця в знаці Лев, а значить дуже вразливе серце та серцево-судинна система. Йому треба допомогти. Тому в раціоні повинні бути протеїни, вітаміни Д і С. Корисні в цей час натуральні соки та трав'яні чаї. Зараз всього цього є в достатній кількості, тому використовуємо для приготування натуральних соків фрукти, ягоди. І навіть можна і овочі робити соки з них. А що ж можна приготувати для нашого здоров'я, для нашого серця та серцево-судинної системи двадцять п'ятого липня? А готуємо страви з, до речі, каші, такі з пшона, вівса, гречки, рису, це корисно буде. Готуємо страви із риби, із морепродуктів. Ой, дуже корисна для серця печена картопля. Готуйте моркву, можна і сок робити, і сік робити, і можна із моркви готувати різні страви. Їжте вже є ранні яблука, груші, всі доступні овочі, фрукти, ягоди, все це зараз можна використовувати для харчування. Не забувайте про насіння соняшника, горіхи і додавайте до різних страв вітаміну зелень. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких вам гараздів, миру та добробуту. І удачі, удачі в усіх ваших справах. Здоров'я вам міцного і щастя вам людського. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!